В Україні фармацевтичний і медичний маркетинг глибоко корумповані. З того, що ми бачимо, безліч лікарів, якихось торгівельних представників, там, дистрибуторів, я не знаю хто, але вони всі сидять на взаємних відкатах і в ціні ліків, особливо рецептурних, там якісь шалені гроші, які якимось чином потрапляють до лікарів, і є окремі агенції рекламні, да, тобто які просто оператори оцієї екосистеми капілярної. Як ваше шведське до цього ставлення і що ви в рамках цього робите?
Така дуже наша больова точка, бо навіть з нашим фокусом на пацієнтів, як на головних клієнтів, ми все одно співпрацюємо з лікарями, бо все одно потрібно розвивати і лікарську спільноту, бо взагалі лабораторні діагностиці майже не навчають в інститутах. Тобто все, що вони знають, це частіше за все приносять лабораторії якусь інформацію або участь в якихось конференціях. І коли лікар у нас може і не є ключовою точкою уваги, але для інших лабораторій, взагалі, як інші маленькі лабораторії можуть конкурувати проти величезної компанії з великою кількістю грошей, і ще й просунутою в маркетингу, в діджиталі, тільки відкатами. Бо це єдине, що дуже може перевернути думку лікаря на бок конкурентів проти Synevo. Ми дуже часто стикаємося, на жаль, з такою фразою, яку кажуть лікарі: ідіть, здайте аналізи де завгодно, але тільки не в Synevo. І саме ця фраза, вона повністю і описує, хто платить, а хто не платить.
Чого? Де завгодно, але не в Synevo?
Але тільки не в Synevo. Бо Synevo точно не принесе. І це є проблемою. Щоб бути абсолютно чесним, можна сказати, що на початкових етапах бізнесу, ще колись, коли ми були і українському, і навіть на початку, коли ми були Synevo, ми намагалися теж грати в ці ігри з лікарями. Але IPO – це таке магічне слово, яке повністю все викорінює. І тому, починаючи десь з 15-16 року, коли ми почали готуватися до IPO в складі материнської компанії, я особисто підписав, я не знаю, там, скільки цих паперів по комплаєнсу, де кожна сторінка закінчує словами «а якщо ні, то ми тебе звільнимо». І далі, в рамках комплаєнсу, коли ми вже почали працювати, ну, звичайно, ми були вимушені вже багато, там, більше ніж 10 років тому, відійти від цих таких прямих взаємодій з лікарями, або, як іноді інші лабораторії називають, екосистема співпраці з лікарями. Ми відійшли від цього, і лікарі були, ну, дуже роздратовані цим. Бо ми, по-перше, не платимо, а по-друге, ще й більше співпрацюємо з пацієнтом, як з головним клієнтом.